Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні я пересадила свої каштанчики. Один посадила ось тут, за двором. Тут у нас така верба, вона стара, стара вже, її потрібно зрізати. А каштанчик молоденький. Виросте і буде давати нам тінь у двір. У нас сьогодні світла знову немає. Працює генератор. Тут я прикопала ще два каштанчики. Один залишила на тому місці, за хатою. Морозник прийнявся. Все росте. Хризантема також. Це я сьогодні обрізала свої півники. Бузок. Абрикоска. І ще одна абрикоска. А тут я посадила жолуді. Так їх захистила від курей, бо відер без дна в нас уже немає. Маю надію, що на весну вони виростуть так, як і каштанчики. Я теж свої каштани садила по осені. Кинула 5 каштанів у ямку, із них виросли весною молоденькі. Маю надію, що й дубочки в нас теж будуть. Сьогодні вночі у нас був приморозок, -1, зараз 10 градусів. Сонце сховалось за хмарами. Ще по обіді світило.
Жовтень вже потихеньку доходить до завершення. Бажаю всім всього найкращого. Вибачайте, якщо не всім пишу коментарі. Стараюсь все дивитися, але зараз така обстановка, як бачите, інтернету часто не буває. Підписуйтеся, хто ще не підписався на мій канал. Ставте вподобайки. І до наступних відео.